Віталя ловить жабу.
Уа.
А жаба ось сюди.
Ну, мікрочелік, вообще ноги роздвинула, то не круто.
А тобі що надо?
Мені треба жаба.
Every sunflower dancing in the wind by every clam shack painted blue.
Мотор.
Wants the seagulls to sing, but it's not what they do. Seagulls just scream. Seagulls just scream. That's what seagulls do. Seagulls just scream.
Взявся за ще один об'єкт. Там позаду баба вийшла теж копати маленький кусочок. Каже, ну дай я твоєю лопатою попробую. Каже, ух, яка легенька лопата. Я її лопатою копаю. В неї на кінці ручки пластикова така хрень, ну теж держалка така. Я на неї впирався, хрусь, пиздець, думаю. Вона така, я тебе вб'ю, каже. Думаю, поняв. Каже, ви читайте. Вона каже, ну, я з'їжджу, куплю зараз. Оце сонце смалить. Та ти шо? У мене фінальна пряма, тут лишилося 0,02 сотки. Мене хоч хтось чує? Там трактор Джимна. О. <laughs> Тут вже скопав до хреніща, копав 2,5 часи. Лопата сказала, пожалуйста, ну хватить, хватить. Ще треба... Блядь, ще треба 15 тисяч. Тут я вже перекопав оце ось цю діляночку. Ну і в принципі що? Нічого. Тюльпанчики, бджолики. Цвіте все потрошку. Да. Работает пиздец. На руках дырки. Ну, хай так, пойдет. Вот. Здрасте. Жека, а ну куда? Погнал. О, в дырку лезет. Бессовестный. Ну, зараза. А ну, Жека, стой. Це йому та дирка, блін. Не спіши всяке сміття підбирати. Нам сьогодні Жека по другому сценарію. Це ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Прикольно, великі, квіткові. Песю. Треба рушати доробляти об'єкт, за який взявся вчора. Думаю, певне, треба завершати вже по-страшному, срочно, прям капець. І летіть на ще один.
Фу, жарюка смалить страшно. Приїхав ось знову на города. Потрошку мені сталося це отам от і отам до забора. Фу, а це картошка вже засаджена. Непогансько, скажіть. Я закончив уже цей об'єкт. Ну, тут бджоли просто якісь ядерні. Зараз я секундочку ручки помию і вмиюсь. Па-па-па-пам. Приїхав додому, забив дірку в сусідському заборі, через яку Джек скакав до них. Зараз іду під двором трошки пригребу кульбаби курям. Ну і в принципі все. Чому тут так темно і чорно? Тож, мені зараз треба прибратися в цій віранді, бо я тут насвинячив, треба, да, пригребтись. Ех. До речі, купуйте велосипеди. А ще є такий момент, в мене є дуже важливе запитанечко. Блін. MacBook чи iPhone? MacBook чи iPhone? <laughs> Ні, ну серйозно, дивіться, телефон, iPhone, мені треба для камери. Для камери, для пам'яті, і взагалі там продуктивність туди-сюди, і в мене мобілка втопилася, ви знаєте. З Huawei хожу, з iPad разом роздаю точку. А то ж буде айфончик, взяв штатив і погнав знімати, і воно ж якісніше буде. Ай, ноут є в меншого брата, який куплений за мої гроші. Але тут же опять же момент. Я ним повністю розпоряджатися не можу, він по суті як йому належить, він за нього вже гроші винен. А я от, дивися, MacBook за 33 тисячі, там такий шанс випадає. Чи iPhone за ті самі гроші, блін. Що ж його робить? Ну нарешті. Я ще маю хвилин 20 до умовного відбою. До речі, книжечка, як вона, видно, тут не видно, тут 4000 тижнів. Ну, душна хрень, ну душна. Я не знаю, це Олівер Беркмен. Одним словом, я в своєму познании настолько преисполнився, но прочитав только 20 сторінок. Десь 5:29. Блін, ну дурак ти, Джек. Короче, суть яка. Поки будильник у мене не дзвонить, фігня в чому? Зараз тривога по всій Україні і смалить ППО. Мужики, держим за вас кулачки, но Джек придурок, блін. Так горлянку розривав, ніякого сна вже не було. Це так собі думаю. Мені ж кожного ранку немає сенсу просто ходити записувати. Немає ідей, немає чого цікавого абсолютно. От, тобто можна знімати собі перебивок за пробіжку, ну хоч 10. І вставляти їх протягом відоса, і все. Блін.
Дубак, ну що, у вас лестниця?
Ми беремо злакові, то вони в стеблі накопичуються, в зернівках буде багато їх?
Ну, получається.
Фактично ні.
Кому як, а в мене робочі будні продовжуються. Ця ділянка на мене зараз. Ну, а тут вівці. Прикольні, прикольні, як в Майнкрафті, тільки настоящі. Так, зараз маю ключа від сарая. Опа. Часничок, до речі, треба залутати. Так, маю ключа, зараз лопату достану. Скажи. Земля, ну просто пух. Дивись, одною рукою. Ну ладно, не рукою, корпусом трошки поміг. Ну, в принципі, земля пухова. А тут, блін, якийсь корінь. От зараза. Ні, як відео зняти, так треба якусь холеру подмостити. Беру Джека під ручку і на копанку.
Жека, за мною! Ха-ха-ха! Та я мільярдер, бля! Воу! Сам в полі, хорош, красава! Ти стоїш тут соло! Лучший! Лучший, чим вони! Лучший, чим був вчора! А! То є Вахнюк! Майбутній мультимільярдер! То є найвідоміша людина, яку ви знаєте! Джек! Ти, може, зараза й недовго проживеш? Ну, зато ти знаєш таку людину, ой, таких ніхто не знає. Ніхто і ніколи! Я проживу ці 90 чи 100 чи 80 год лучшим образом. Я буду лучше вчорашнього. Я наживатиму більше грошей, активи. Не буде пасива, буду тільки активи. Доверие, здорові отношения. Да! Любить себе. Не про гроші, не вестись на всяку
Промова, ну мені нравиться, як воно кричить, як люди суетяться, його не чують. Як я зараз сам у полі, йоу! Йоу, а, хочу так, йоу, йоу, а, не получається. <laughs> Не получається. Не вдається мені так зробити, адже голос, напевно, вже сформувався. А може ні. Бля, ну фу-фу-фу-фу. Якась мушка. Рижий. Да, водичка непоганська, непоганська. Виглядає дуже даже багатообіцяюче. О, воно так знімає. Точно. Так, та я представляю, який там звук упоротий.
Just scream.
Не, ну, не Аполлон. О, зараз шнурочок зав'яжу, щоб вас не смущать, як вони з мене спадуть. Якогось лучшого діла. Пізду! Я зараз у воду запіздую, єба! О, холодно! <laughs> Чекнув, блін, який я крінж зняв. Ай, блін. А зараз я що знімаю? Ой, блін. <laughs> Бідні люди, які це побачать, вообще. Що ви думали, я про вас забув? Я на вас забив? Ні, не забив. Просто сьогодні дуже зайнятий був, ну тако. Три пари. 600 гривень заробив. <laughs> Блін, що ти грязний такий? О. Дефолтний світ. Дефолтний світ. Значить, що я? А я нічого. Сьогодні копав десь приблизно 4 години, домовився ще за один об'єкт на понеділок. Неділя відпочиваю, бо там якесь свято, якісь поминки, якісь гробки. Хз. Значить, на завтра роботи так само до хреніща. В неділю вихідний ще я ляпнув. Коротше, в неділю летимо в Загоровку на дачу. І там теж лопатою, теж лопатою, по-страшному. У мене ось водяночка, я сьогодні ось, її лопнув. Та блін, що ж воно таке небо? Неслухняне. <laughs> Да, класно. Ну, значить, дивіться. Я вчора дуже вечором втомився і зранку мало пробіг, дуже мало пробіг, в мене ноги боліли. І, коротше, я прийшов добивати. Оце от так, це мої останні слова. Все, це все, що я хотів ляпнути зараз. Еле шевелюсь, вообще капець. Прокапує дощ, але ось 6:45, напевно. Джек іде гуляє, я йду гуляю. Бігти? Я сьогодні пробіжу трошки, ну тут буде зовсім чуть-чуть. Куди я? До траша, назад. Бігом додому, поснідать і на роботу. <laughs> 8, блін. Це так даже якось по графіку, ну, це не круто. Так. Ось уже велосипед, гроші я забрав. Їду, ой, блін, їду додому. Договорився на понеділок, що сюди приїхати. Там десь гривень на 100 роботи. О. Такс. Тобто в понеділок гарантія гривень 200 зароблю. О, так от виглядає. Должен був би тут бути я, ну, коротше, в мене буде борона. Я ще потім потаскаю, успію. Ось тут ось колеса, там ось прицеп, тут ось лапті. Коротше, все чиназис. А тут, до речі, оце часник. <laughs> Оце є часник там посаджений, да, я не знаю, що там чутно було. Ну, там дир-дир-дир-дир-дир-дир. А ще вітер прохладний. Отакого.
Короче, я <coughs> ліг з 6 до 9, получается, да? Це скільки, 3 часа? Єма, 3 часа времени просрав. Сука. Оце так от люди раніше лягають, манали. Лучше би поїхав робити ще. Проснувся, помився і знову лягаю. Ну бо, блін, 9 часов, що вже робити? Горло болить. Ой, ці перегрузки. Бігатиму я сьогодні без вас. Ну, задля мого комфорту, звісно. Бо тут таскать планшет, це вже капець, якийсь бронепластина. Так з ним неудобно, треба одною рукою держати, а потім воно так трись, трись, трись. Яке прищаве табло вообще. Та хрена ним.